І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я мов вокаяний, і день і ніч плач, на розпучах волелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухле не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, Орють лихо, лихом засівають. А що вродить побачите, які будуть жнива? Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті і своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу та й більш нічого, те, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосів, і сонця правди дозрівать в німецькій землі, не на чужії, бретеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною, на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. От цурайця брат, брата, і дитини, мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся! Образ божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі не те, тільки щоб панувати, бо навчене око загляньте їм у самодушу. Глибоко, глибоко. дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі не отурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо і ми, не ми, і я не я. І все ти бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає і Бога тільки я. Так у цей німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець ми не знаєм. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже Ви моголи. Моголи, моголи, золотого Тамерлана та голі, німець каже: Ви слов'яни, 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 славних прадідів, великих правнуки погані, і колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в слов'янофіли, так і претесь, і всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї бі. Колись будем і по своєму Галголич, як німець покаже. Та до того ж історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу і заговорили, так що й німець не второпа. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія поема вольного народа. Що ті римляни убогі, чорт на що не брути. У нас брути. Його клеси славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови Гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову Тую славу, та читайте од слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми. Все Розберіть та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, Повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна, добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих не дуріте самі себе, Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. ж, брати, мої найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня ягодина його живе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, плахай.